А є щось таке, те, що про тебе не знають, наприклад, глядачі в медіапросторі, те, що ти не показуєш?
Що я поза музикою зовсім інша людина.
О, це цікаво. Розкажи, а то таке відчуття, що ти дорівнює музика. Але що ж ти є інший просто хлопець Пилип, просто звичайна людина, звичайний пацан.
Да, але воно працює не так. Музика і я – це одне ціле.
Угу. Да.
А чувак поза музикою – це інший. Інший персонаж, да, який просто намагається вижити в соціумі. Моє найулюбленіше в світі, напевно, знайти когось хорошого, доброго, відкритого і говорити з ним. Просто говорити на звичайні речі.
Угу.
Душевно, відкрито. Або навіть про такі речі, з яким ти, ну, просто з, з кимось не будеш розмовляти. І от для мене це є цінністю відносин з людьми. Але у відкритому соціумі, як тварини всі, типу, ми не демонструємо слабкість, ми не демонструємо хвороби, ми не демонструємо поганий настрій, коли в нас все погано, ми кажемо, все норм. Я відкритий завжди. Я можу відкрито сказати, що в мене поганий настрій. Відкрито сказати, що мені супер класно сьогодні. Я про це, ну, свідомо, відкрито говорю. Ем, але про свої слабкості, наприклад, ніколи.